Сьогодні вирішили прогулятися ось в такому місті Бедріхов, саме місто, а лісові прогулки по різним маршрутам. Ось так викладена дорога для пішохода, велосипедиста, і гуляєш по лісі. Ось така природа, малини багато зустрічається, можна підзарядитися енергією. Нарешті піднялися вже до самої дамби. Це тут водичка спускається, коли дуже багато. Рівень води піднімається. Висота метрів двадцять. І ось так виглядає сама дамба. Територія велика, гарна. Ну, природа, що сказати. Природа є природа. Кожного вона різна, але всюди вона чарівна. Ось така територія. І ось такі комфортні умови для пішохідів. Можна пройтися вже по готовому мостику. Така доріжка йде вдоль лісу. Ну, класно. Йдеш собі так рівненько, ліс. Та красота. Ну, сьогодні також зустріли коней. Можна наняти і прогулянку зробити. Ось там, ось тут. Ось такі коні великі, гарні.